<clears throat> Привіт всім! Е, Зараз я зроблю відеоогляд куба чотири на чотири від марки East Sheen. Е, Правда, дещо він у мене не такий, як у всіх інших. По-перше, тут немає одного елемента, це з іншого кубіка поставив так, щоб тільки для відео. І тут та інші наклейки, тому що цей куб замовлявся абсолютно чорний, не без наклейок. Е, І тут наклеєні нормальні наклейки. Зразу згадаю те, що якщо ви замовляєте оригінальний East Sheen, то в нього замість оранжевого стандартного ем, фіолетовий колір. Е, Ну, особисто для мене це досить принципіально, я не люблю фіолетового кольору. Так, з приводу самого куба. Е, насправді куб запатентований, це є маркою East Sheen. Е, він досить непогано придуманий і, чесно скажу, е, це один з найкращих кубів для просто, ну, для новачків, для людей, які починають збирати куб. По-перше, він е, добре закручений, е, він не розлітається. Це дуже важливо, тому що всі е, інші четвірки, в основному, е, якщо вони легко крутяться, якось цей, ну, це, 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 це чесно, легко крутиться, е, то вони розлітаються. Або туго крутяться і не розлітаються. Що ще з цього, з приводу цього куба? Е, в ньому немає пружин. І він трошки здається пустотним всередині. Він дуже легенький, в нього дуже тоненькі деталі, але міцні. І раджу власникам цього куба сильно там не, це, не балуватись з ним, не розкручувати його. Бо якщо ви розкрутите, то, чесне слово, у вас буде такий трошки геморой на кілька годин, тому що тут реально складний механізм, його реально складно скласти. І рекомендую, якщо ви складаєте, відкрутити один центр, зібрати всі сторони, зібрати всі елементи і аж потім закрутити гвинтик. Інакше ризикуєте щось зламати. А, і ще один недолік – це дуже е, слаб, слабка хрестовина. Хрестовина дуже е, швидко ламається від якихось ударів. Якщо він у вас впаде, то навіть об стіл можна грюкнути його і зламається хрестовина. Так що тут, тут обережно. Але я ж кажу, якщо куб не зношений, е, то він крутиться без проблем, там нічого не відпадає, не розлітається, але має невеликий строк придатності. Ну, я б сказав би, чесно, я зроблю вирок кубу. Я мав сам East Sheen цей, е, і, ну, не знаю, двісті-триста збирань швидкі, ну, не, не, не повільних, швидкі збирань може його угрохати. Зараз цей куб в досить прекрасному стані. Ну, тут щілин немає, ну це нормально. А в моєму можна було палець засунути. І е, із-за того, що він розхлябаний, він більше заїдав і міг уже розлітитися.
Е, ось все, що, в принципі, можна сказати про цей куб. Але чесно скажу, якщо ви його просто берете собі для задоволення, позбирати кілька раз, е, на подарунок людині, яка, яка просто його так само раз десять позбирає, поставить на поличку, то це дуже добрий варіант. Його не складно знайти навіть в Україні. Ем, і вони досить якісні, вони запатентовані, тобто річ того варта. Дякую за увагу.